Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні тема відео ChatGPT вбиває Google, пошук і чи це означає, що кінець пошукової оптимізації по SEO. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб надалі нічого не пропустити. Якщо це відео для вас стане корисним, обов'язково поставте лайк і діліться власними думками. Для вас є описи під відео, будь ласка, робіть це. Отже, про що я буду говорити в цьому відео? Як A I-асистенти, такі як ChatGPT, Gemini, змінили наші звички в пошуку. Розберемо реальний приклад, також що робити, спробую відповісти, що робити компаніям, щоб не втратити користувачів, які спершу використовували Google для пошуку, потім перейшли на A I-асистенти. І останнє в якості висновку спробую поділитися власним суб'єктивним думкою своєю, чи A I-пошук поборить Google. Почну із власної історії. Моя історія. Я із дружиною подумали, що встановити потрібно фільтр для очищення води в квартиру. Як ця ідея сформувалася? Ми до цього купували воду, набирали в дев'ятнадцятилітрові бутлі, привозили, таким чином подумали, а чому б нам не спростити життя і встановити ці фільтри, оцю очищену воду не набирати десь і привозити, а відповідно її з крану отримати. І в нас сформувалася потреба. І дуже часто користувачі на цьому етапі, вони нічого не знають в моєму випадку про фільтри, в вашому випадку це будь-які ситуації, коли ви там згенерували якусь ідею, ви хочете цю ідею реалізувати. І є певні стадії, коли користувач сформував потребу, він проходить декілька стадій. Перша стадія – це research. Вам потрібно, щоб прийняти правильне рішення, вам потрібно розумітися в цій темі. От, наприклад, в моєму випадку потрібно зрозуміти, які ці фільтри є взагалі, які потрібні мені, які там бренди є і так далі, і так далі. Другий етап – це коли ви формуєте певний вибір, з чого обрати. І останнє, четверте, це ви приймаєте рішення, що ви купуєте. Так от, якщо взяти класичну модель AIDA, про яку я дуже часто говорю, яка пояснює певні стани користувача з моменту формування потреби до задоволення потреби, тобто до покупки чогось, нас цікавлять оці три етапи. Перший або стадії, наприклад, інтерес, бажання, ідея. Я на етапі інтересу. Чого? Тому що я тільки роблю research, я шукаю в інтернеті, тобто та інформація, яка мені допоможе прийняти правильне рішення. І що помінялося? Раніше як було? Як би б я робив би там два роки тому? Ми б приходили в пошукову систему, ми вводили б якийсь інформаційний пошуковий запит, типу як вибрати фільтр для води, і відповідно переходив би я на різні статті і відповідно шукав ту інформацію, яка мені потрібна, яка мені потім в майбутньому допоможе зробити правильне рішення. Що я тут ще написав? Нічого не написав, декілька сторінок відвідав, далі гуглю, щоб конкретизувати пошук, аналіз води. Да, дійсно, коли ви, наприклад, щось читаєте, у вас формуються додаткові інформаційні запити, ви, відповідно, ви переходите в пошукову систему, вводите ці запити і таким чином, тобто збираєте інформацію, робите research для того, щоб прокачати свій skill в цій темі. Далі, це довго, це незручно, тому що сімдесят відсотків пошукового трафіку, сімдесят відсотків не знаю, що я мав на увазі, п'ятого числа, зараз тринадцяте, забув, що я мав з цим сказати, ну не знаю, пропустимо, це мобільний трафік. Ага, все, я зрозумів.
сімдесят відсотків пошукового трафіку – це мобільний трафік. У зв'язку з тим, що мобільні технології останні десятиріччя просто розвиваються, то багато пошукових запитів генеруємо ми з телефону. З телефона доволі незручно щось шукати, особливо переходити на статті, де багато інформації, вам потрібно читати, скролити, читати, скролити, і це дуже незручно. І тут я сказав, що сімдесят відсотків пошукового трафіку – це саме якраз із мобільних телефонів. Це довго і незручно. Тепер, що помінялося із приходом чату джі пі ті і інших ей ай-асистентів. Я тут написав, що так вже робимо і будемо робити. Це швидко, ви не робите лишні рухи, все в одному місці. Тобто, коли ви використовуєте ChatGPT, ви спілкуєтеся з цим чатом, відповідно, генеруєте якісь питання і отримуєте вже відповіді. Чому це зручно? Тому що там є голосовий пошук, з вами спілкуються, вам можуть відповіді також голосом відповідати, ви можете це в текстовому вигляді генерувати і так далі, і так далі. Тобто це набагато швидше, ніж класично з Гуглом. І тут дуже важливо згадати про мобільний трафік, і що дуже часто ми використовуємо саме мобільні телефони для того, щоб зробити цей research. Не ви йдете за інформацією, а інформація йде до вас. Тобто ви кажете, що вам потрібно, і одразу ви отримуєте те, що ви хочете. В поведінці раніше ви мали в Гуглі щось вводити, переходити на різні пошукові, на різні сторінки, потім повертатися, потім знову генерувати пошукові пошукові запити. І ви тут інший паттерн, тобто ви йдете за інформацією, а тут, якщо ми використовуємо ей ай-асистент, то інформація йде до вас. Тобто ви в цій системі працюєте і вам якби на блюдечку це все приходить. І далі, у зв'язку з тим, що ей ай-асистенти, вони навчаються, тобто ШІ передбачають навчання на основі того, як ви взаємодієте із штучним інтелектом, то надалі робиться комунікація більш, більш персоналізована. Це великі плюси. Тепер, що я хотів тут показати? Ось що, чому це тепер зі сторони компаній. Чому важливо був, були оці інформаційні пошукові запити, типу як вибрати фільтр для води і так далі, і так далі, і так далі. Тому що частина користувачів, які цікавляться і на етапі інтересу, переходять на статті. От, наприклад, я перейду на цю статтю, яка в топі сидить. І що ми можемо, якщо скролити, можемо побачити фільтр для води, який вибрати, класифікацію очищення. Добре, це інформація, інформація, інформація. Зверніть увагу. Перше, це так звані call to action. Рекомендуємо, рекомендуємо товар. Тобто для бренду, для компанії це шанс, що користувач, який на етапі інтересу, він може зацікавитись певною пропозицією і згенеруватися в потенційного ліда. Ось ви можете перейти і зразу на е, товар перейти. Перше. Далі, зверніть увагу, що є ось замовити дзвінок. Другий – це call to action, це ви можете подати запит на консультацію. І відбудеться контакт із представником компанії і людина, яка зацікавлена в цій тематиці. І це дуже круто для компанії, ось цей попередній паттерн. Тепер, що помінялося із приходом штучного інтелекту. Проблема в тому, що комунікація відбувається на стороні ей ай-асистента, тобто в закритій системі, і поки, не знаю, можливо, в майбутньому ми зможемо впливати, але компанія із власним сайтом ніяк не може в цю систему залізти і показати якісь call to action, так звані заклики до дії, тому що це закрита внутрішня система, в якій є чат-бот і є ви із своїми запитами. Я тут написав, що це закрита система, яка ніяк не пов'язана з компанією. І це великий мінус, тобто цей новий паттерн поведінки.
І тут постає питання, чи це кінець пошукової оптимізації і SEO, тому що багато компаній витрачали купу грошей, мали свої команди для того, щоб розвивати свій бренд в пошукових системах. І моя суб'єктивна думка. Ага, ще що я не сказав, що чому так люди шукають, от як вибрати фільтр для води, та ми можемо подивитися в keyword, як це, keyword для пошуку в спеціальній тулі, яка може показувати частотність, скільки разів по певному пошуковому запиту люди шукають місяць. І ми можемо побачити, що дійсно частина користувачів отак формують пошукові запити. Ми бачимо, що частотність є, тобто в місяць користувачі, біля п'ятдесяти користувачів вводять запит, як вибрати фільтр для води. Ну, я і сказав, чому це важливо для компанії. Тепер, чи це кінець для SEO? На мою суб'єктивну думку, ні. Чому? Тому що частина інформаційного трафіку дійсно перейде ось саме сюди, до нового паттерну в ей ай-асистенти. Це інформаційний трафік, але сімдесят п'ять відсотків трафіку, і в якому комерційний трафік. Комерційний трафік – це коли людина сформувала потребу, їй вже щось потрібно, і вона вводить запит, наприклад, купити фільтр для води і ще там вписує модель. Оце є комерційний трафік, і він більш цінний для компанії. Тому це не страшно, що частина трафіку відвалюється саме інформаційно. Чому ще це не страшно? Тому що в двадцять двадцять четвертому році Google е, додав е, свій функціонал в пошук. Це коли ви можете отримувати швидкі відео, відповіді без переходів на сайт. Тобто Google вже частину трафіку вбив. Коли ви будете вводити запит е, якийсь там також, як, що це таке і так далі, частина пошукових трафіків буде, частина відповідь буде згенеровані в пошуковій системі, ви отримаєте відповідь і ви не будете переходити на ті сайти. І оці call to action вас не будуть ловити. Тобто Google вже до цього зробив певні дії, коли компанії втрачають частину власного трафіку. Ідемо далі. Що я тут написав? ей ай-асистенти не завжди генерують хороші відповіді. Дійсно, я ось так дійсно погуглив, і а, що тут мені в інтернет-магазині? Ага, я в нього питав, що, будь ласочка, там порекомендуй мені, який купити фільтр для води. Він мені там нагенерував декілька компаній і лінки, і що можна звернути увагу, що лінки биті, тобто чотириста четверта, по-моєму, чи ні? А, не актуальні. Тобто він мені згенерував результати, які не актуальні, тобто цей товар я не можу купити. І в людей може формуватися поведінка, і частини користувачів дійсно сформується поведінка, що Google краще дає результати, чим будь-які ей ай-асистенти. Тому що, ще раз повторю, ось на цьому прикладі, він мені підказав якийсь товар, який я не можу купити, який там знятий з виробництва. Слід, рухаємося далі. Хороші відповіді, угу, це я сказав, частина не перейде на ей ай-асистенти. Чому? Тому що, ну, є певні різні аудиторії, які легко піддаються до якихось змін, а є частина аудиторії, які не хочуть. Вони звикли Google користуватися, вони далі будуть використовувати Google. І тут компаніям потрібно аналізувати свою цільову аудиторію. Якщо цільова аудиторія така, яка любить нові технології, їй треба робити певні дії для того, щоб частину трафіку все-таки зберегти. Якщо є аудиторія, яка не має такої привички щось використовувати нове і буде надалі використовувати Google, вам не потрібно ні про що хвилюватися. Ну і не забуваємо, що Google двадцять п'ять років. Якщо не помиляюся, Google почав працювати з дев'яносто восьмого року, він використовує різні технології, самі сучасні, він постійно розвивається, і це ще раз говорить про те, що в Google може бути набагато краща видача, чим в ей ай-асистентів.
Ще що я казав, чого люблять Google, я оцю штуку пропустив. Тому що коли ми вводимо запит, ми робимо собі вибір, і це саме головне. Тобто ви приймаєте рішення, чи мені почитати це, чи мені почитати це. Якщо це стосується комерційного трафіку, ви вибираєте, на який сайт перейти. І це круто, це вам дає можливість вибору, і ми за це любимо інтернет, те, що тут є вибір. І я не впевнений, чи ей ай-асистент, коли компілює якусь відповідь, чи він зможе покращити поведінку ось цього користувача, якщо він не буде давати ці вибори. Вибір, оцей вибір, який дає Google. Тепер я почав аналізувати, є новий напрямок в пошуковій оптимізації, який називається Generative Engine Optimization або G E O. І е, тут мені, мені захотілося показати ось цей мем із Кучмою чи Кучмою. Це ж було вже. Чому це вже було? Колись, шість років тому, можливо сім років, коли прийшов голосовий пошук, то рекомендації дуже схожі для, саме для цього напрямку. Тобто в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли всі говорили, все, всі люди переходять на голосовий пошук і це кінець класичному SEO, SEO продовжує жити, і рекомендації дуже схожі, про які я зараз надалі буду говорити. Тепер, які рекомендації, якщо ви хочете боротися за ось частину цього трафіку і е, щоб ваш контент міг рекомендуватися в ей ай-асистентах? Що перше? По-перше, фокус на комерційний трафік, частина користувачів залишиться з Google. Це стосується здебільшого ось відпадання частини інформаційного трафіку. Говорять, говорять про те, що біля двадцяти п'яти відсотків, я вже говорив про цю циферку, про те, що інформаційний трафік перейде на ей ай-асистенти. Але самий жирний, самий класний трафік для будь-якої компанії – це якраз комерційний трафік, потрібно більше акцентувати саме свої зусилля туди. Далі, просування товарів, а не тільки категорій. Оце дуже прикольна штука. Тобто, коли люди будуть використовувати ей ай-асистенти, вони можуть настільки свою точно сформувати потребу, що вони конкретно будуть розуміти, що їм потрібна така-то модель, наприклад, фільтра для води. І людина не буде вводити запит купити фільтр для води і, відповідно, формувати свій, свій вибір всередині сайту. А вже людина може приходити в пошукову систему із сформованою потребою і буде вводити запит типу купити фільтр для води такого-то бренду і такої моделі. Тому потрібно фокусуватися на товари, на просування товарів. Далі користувачі будуть формувати свою потребу з ей ай-асистентами, коли будуть знати, яку модель купувати, Google сайти, це я сказав. Далі. Робота з брендами. Важливо, і це залишається такий фундамент класичної пошукової оптимізації, і залишається для джі о, це піар-статті, статті від популярних журналістів про компанії, зовнішнє посилання з трастових сайтів, тобто зовнішня оптимізація. Вона важлива і вона також буде впливати, чи ей ай-асистент буде рекомендувати ваші статті чи контент вашого сайту, чи не буде. Третє. Тренди на низькочастотні пошукові запити, довгі хвости. Що таке довгі хвости? Це коли вводять запит не один-два слова купити фільтр, а, наприклад, як купити фільтр для води, якщо там кухня там і так далі, і так далі. Тобто людина, і коли використовує ей ай-асистенти, вона так і формує. Ми привикли, що в пошуковій системі, в пошуковій системі ми там коротко вводимо запит, І отримуємо якісь результати, потім йдемо по різним сайтам. Коли ви використовуєте A I-асистенти, ви формуєте дуже чітко, що вам потрібно. І тут важливо, що треба компаніям сфокусуватися на ось такі низькочастотні запити, але вони довгі і вони конкретні. Чим класні ці запити, що на них нижча конкуренція і доволі класно працювати, якщо ви знаєте, як це робити. Далі контент у форматі питання-відповідь. Зараз я буду говорити про мікророзмітку, але це обов'язково використовуйте питання-відповідь, це секції F A Q, які зазвичай внизу сторінок чи там статей розміщують. І там не формувати цю секцію для того, щоб понапихувати якісь ключові слова, щоб це ранжувалося добре, а вам потрібно все-таки проаналізувати, як ваші користувачі можуть ось такими довгими хвостами шукати ваші товари, відповіді на якісь питання, і якраз відповіді формувати в цій секції. Далі, структуровані дані. Що таке структуровані дані або мікророзмітка? Це певні теги, які зашиті в сторінці, які не видимі для користувача, який відвідує сторінку, але ця, ці теги дозволяють краще розуміти пошуковим системам і іншим алгоритмам структуру і контент сторінки. І є ось різні мікророзмітки, які Speakable, Speakable, да, допомагає визначити, які частина контенту підходить для озвучення голосовими асистентами. Хто міг подумати, ось така є мікророзмітка. Далі мікророзмітка F A Q, How to, Article і, і автор. І для чого їх? Для того, щоб ось сканери A I-асистентів, які також сканують різні сайти і можуть на основі контенту вашого формувати відповіді, щоб вони краще розуміли ваш контент. Ну і е, я вже про модель W E A T говорю років п'ять. Це певна модель е, оцінки якості контенту, яка складається з е, параметрів і нічого нового немає із приходом A I-асистентів. Якщо ви хочете, щоб вас цитував або рекомендував штучний інтелект, саме A I-асистенти, ви просто маєте генерувати якісний контент. І що я тут написав? Що вам потрібно дотримуватися певних ієрархій заголовків і підзаголовків, обов'язково візуалізувати контент, тобто мультиконтент підтримувати, це таблиці, відео, інфографіки. Далі обов'язково це експертна інформація, не просто бла-бла-текст, оригінальні інсайти, тези експертів. Також оформлюйте обов'язково в будь-яких статтях, це розділ з автором, щоб сканери розуміли, що ця стаття написана експертом, а не просто контент-менеджером. Ну і останнє п'яте, просто писати для людей, по-людськи. Ось це я сказав. І висновок. Чи вб'є A I-асистенти, асистент Google? На мою суб'єктивну думку, ні. Що потрібно робити, ми це проговорили. Чи частина користувачів перейде на A I-асистенти? Дійсно так. Частина інформаційного пошуку перейде саме в A I-асистенти. Але великий кусок пирога, саме пошукового комерційного трафіку, залишиться за Google, і не потрібно переживати, що S E O десь пропаде. На сьогодні це все. Якщо це відео стало для вас корисним, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк і зустрінемось онлайн. Далі буде.